А тепер давайте поговоримо про те, чи впливає факт непроходження вами В Л К на можливість в майбутньому оформлення вами відстрочки. Чи анулює факт непроходження В Л К вашу відстрочку, яка наразі у вас оформлена там ще з травня місяця по серпень місяць цього року. Я вам маю однозначно сказати, що ні. Факт непроходження В Л К не впливає на вашу діючу відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Але факт непроходження В Л К може вплинути на можливість оформлення такої відстрочки у майбутньому, скажімо, вже в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ви будете знову подавати документи на оформлення відстрочки. Оскільки, якщо ваш обов'язок щодо проходження В Л К не буде виконаний, швидше за все, що в застосунку Резерв Плюс буде світитися порушення правил військового обліку, відповідно, ви можете бути притягненими до адміністративної відповідальності, і на вас буде накладено штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень, про який я говорила раніше. Тож зверніть, будь ласка, на це увагу.